Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Пане В'ячеславе, вилучення на старті зустрічі – ключовий епізод поєдинку?
Да, это ключевой эпизод матча.
Фактично він зламав вам план на гру, чи як ви змінювали саме вже план на гру після цього вилучення?
Ну, он сломал, да, мы готовились к игре, сломал наш план на игру. Ну, сегодня мы дебютировали в игре в меньшинстве. Могу сказать, что ребята выдержали, насколько это было возможно, старались играть в футбол, проявили бойцовские качества, создавали моменты. Очень жаль, что ключевой момент был во втором тайме при счете 0-1. Мы могли выжать с этого момента определенный результат, но очень жаль, что никто не обратил внимания на этот момент. Но так мы учимся, двигаемся дальше. Сейчас было приятно, наш генеральный спонсор зашел в раздевалку, поблагодарил ребят за самоотдачу, за то, что они старались играть в футбол в сложной для себя ситуации. Поэтому мы двигаемся дальше, готовимся к Бузовой.
Оцей епізод ви маєте на увазі падіння Рокотянського, вірно?
Це не падіння Рокотянське, то гра рукою защитника.
Зрозуміло. Якщо, наприклад, говорити на другий тайм, команда вийшла більш акцентовано на атаку. Тобто, що сказали в роздягальні?
Мы поддержали ребят, сказали, что надо играть в футбол. Они это умеют делать, стараются. И были хорошие эпизоды, поэтому можно было вытягивать игру, но чуть-чуть, может, не хватило опыта, силенок. А так, за счет индивидуального мастерства у нас были хорошие такие подходы к воротам и моменты создавали. То есть молодежь у нас хорошая, мы ее растим, они сейчас окрепнут, и дай бог будет все у нас в порядке.
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що нам дають можливість грати в футбол, нашим всім хлопцям, які зараз на передовій, всім тим, хто захищає нашу неньку Україну. Вітаю нашу громаду. Що касається по грі, хочу привітати команду «Металург-2», дуже бойовита, нам було дуже тяжко з ними. Перший тайм 1-0 і гра була рівна. До другого забитого м'яча у них було удалення, їм було дуже тяжко десятером грати проти нас. Тому я рахую, що дуже, дуже перспективно, ну, дуже надійна і, ну, просто розумієте, коли команда програє і вона хоче переломити ігру, а в них не вийшло трошки, але дуже амбітна і дуже файна команда.
Десь після 55-ї хвилини вам вдалося переломити, як то кажуть, весь хід поєдинку, тобто забити другий, третій м'яч. За рахунок чого це?
Ну, я думаю, що за рахунок тренерських мрій ми домовлялися в перериві, щоб вийде ще другий нападник і покращить ігру в нападі. Тому ми перестали грати, почали грати чуть вище.
Завтра для вас дуже важливий поєдинок в другій лізі. Будете спостерігати за ним, Вінниця Бузова?
Ну, <laughs> звичайно, але я спілкуюся з тренером Ниви Бузової, я з ним навчаюся на категорію А. Ми зараз були от на навчанні. Вони настраюються на них також амбіціозно. Ну, команда, в принципі, ми вже їх поздоровили з чемпіонством. Формально ще ні, але вже ми всі розуміємо, що вони чемпіони. Але вони професіонали свого діла. Вони будуть грати, я думаю, на перемогу.
Дякую.
Так, дякую вам і успіхів.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.